Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 8 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Відлюдник говорить вам про те, що діяти ви можете звичайно, але ваші дії повинні бути обмірковані. Можливо, цей день вам краще приділити не для того, щоб ви десь провели його у суспільстві або у приємних компаніях, а краще приділити увагу для того, щоб ви могли зосередитися на своїй внутрішній складовій, тобто розібратися із самими собою. Тому що періодично нам потрібно робити оту ревізію всередині себе, де ми можемо для себе щось визначити, щось, можливо, опрацювати, пропрацювати і відпустити той досвід, якщо він негативний. Загалом це день для вас для того, щоб ви займалися своїм здоров'ям, з побутовими справами і, як я вже сказала, зробили аналіз і у своїй всередині себе. Також на цей день, можливо, для вас потрібно діяти у своїх інтересах або самим, але при цьому вам потрібно прораховувати все дуже добре і виважити. Більше зберігайте мовчання. Зараз не час для ваших активних зовнішніх дій. Скоріше зробіть акцент на те, щоб розібратися із поточними справами. Можливо, вам потрібно звернути увагу на своє здоров'я, налагодити харчування або просто перепочити. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Четвірка жезлів говорить вам так. Для кого по другому варіанту ви планували цей день або якісь сімейні свята, можливо, у вас є що відзначити. Ну, 8 березня хтось, можливо, святкує в колі родини, а можливо, в когось якісь інші там є причини для святкування, то для вас вони будуть такими приємними. Також, навіть попри те, що це вихідний день, хтось, можливо, отримає для себе гроші або, можливо, подарунки. Загалом день у вас має бути активний, динамічний. Можливо, ви відкриєте в цей день для себе нові перспективи для свого подальшого розвитку. Також, можливо, хтось вам надасть якусь цікаву пропозицію. Якщо хто планував десь щось про щось домовитися, то все у вас пройде успішно. І в цей день перед вами відкриті нові шляхи для вашої реалізації. Також, можливо, хто планував поїздки, також вони будуть вдалими. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант.
Вам так, королева Пентаклів говорить про те, що ви можете діяти так, як ви того бажаєте. Загалом у вас дуже гарний день для того, щоб вирішити якісь або сімейні справи, зустрітися із своєю родиною. Можливо, загалом у вас буде такий день, що ви будете себе відчувати спокійно, урівноважено. Хтось буде наводити порядок у домі в себе, а в оселі або у ваших справах. Тому вам потрібно проявляти розумний і творчий підхід до вирішення питань. Якщо вам потрібна якась корисна порада або консультація ділової жінки, ви можете звертатися. В цей день ви будете, знаєте, такі, це взагалі енергії процвітання, стабільності певної, благополуччя. І, можливо, саме на цей день ви зможете вирішити певні матеріальні питання, якщо ви, звичайно, можете і вмієте ними правильно розпоряджатися. Тож, успіх на цей день вам гарантований, можете займатися тими питаннями, які для вас актуальні будуть в цей день. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.